Інкубаційне яйце домашніх курей. Яйце закладаємо вперше в цьому році. Закладаємо інкубатор Теплуша 72. Так як і всі хазяйки трошки жадна, жадність, <laughs> закладаємо без автоматичного перевороту, закладаємо з ручним переворотом. Яйце грязне, да. Ну, це було болото. Але це від своїх курей. В якості яйця я впевнена, в тому що кури мої від цього пропоєні, ніяку болячку я не занесу, я також впевнена. Тобто своє куряче яйце, яке б воно не було грязне, я його не мию. Якщо куплене яйце, ну, куплене, відповідно, треба перевіряти, дивитись, <clears throat> тому що куплене треба дезінфікувати як мінімум, щоб ніяку заразу не схопити. А взагалі, ну, це по-хорошому. Інкубаційне яйце, коли продаєш людині, воно має бути чистеньке, гарненьке, а не засране, грязне, з якимись болячками, відповідно. Ну, поки що все.